Навчання ніколи не було легкою справою, не може воно бути легкою справою і зараз. Але воно може бути стосунком учителя і учня. Зараз вчителі, можливо, більше акценти роблять на тому, аби будувати стосунки, аби давати учням більше підтримки.
Хто є розробником тої фінансової гри, яку ми з вами вже грали? Найважчим, я би сказав, в роботі вчителя це зацікавити дітей, особливо сучасних дітей, і знайти такі слова, такі підходи, щоб пояснити дітям, що відбувалося в минулому, і придумати, як це можна поєднати з теперішнім.
Опановуємо нові навички, про які раніше ми знали, але дуже сподівалися, що ніколи вони нам не знадобляться. Як, наприклад, екстрена медична допомога, тобто швидка, як, наприклад, навички, як ми можемо допомогти захистити дітей, техніки самопанування себе і інших дітей, тобто, щоб їх заспокоїти, зняти їхній стрес. Дуже багато моментів, на які треба знову ж таки приділяти увагу, які дуже часто, наприклад, навіть не говоряться в сім'ях, але ми це маємо оговорити і озвучити тут у класі.
Діти справді тепер не такі, як ми були. Нас трошки легше було зібрати, докупи організувати. Але це покоління дуже хороше, вони з технологіями на ти, і нам потрібно розуміти, що за ними майбутнє. І в них є рішучість, вони більш відкриті, ніж ми, в них менше страхів.
Ти завжди на такому місці, яке видно для всіх, і ти маєш бути взірцем для наслідування завжди. Тобто настільки контролювати себе, свої емоції, свій стан і бути привітним, дружелюбним.
Можливо, питання і риторичне, але воно дуже важливо. Адже якщо ми воюємо, якщо ми стоїмо, якщо ми не тікаємо з цієї країни, то для чого? Для того, щоб ця країна мала майбутнє, а її майбутнє – це діти. Немає сенсу в боротьбі, немає сенсу в стоянні, у зціплених зубах, немає сенсу у втратах, якщо в цієї країни нема майбутнього. А майбутнє – це діти, тому все, що ми робимо, це ми вкладаємо, ми творимо той Назарет, той простір, у якому ці діти можуть зростати, аби потім мати ресурс, силу будувати цю країну.